Чи він пустий?
Та порожній. Газуємо в депо.
Працював зміну. Будемо мати ранковий рейс.
Ну,
Що такого не бачила поїзда.
я такий бачив.
Порівняти оце і той, що прибував золотко. На хвилинку, так?
Це, це, до речі, виробник Австрія.
Оце?
Та оця Шкода ей джі.
Ну, та шкода, то і Австрія.
Видно як електричку, правда?
Красиво. Зупиняй.
Візьми вагон не ліврей. Ми, до речі, будемо їхати через станцію Святошин, Буча, Підзамче, Львів.
Ми ж їдемо в тому напрямку, на Львів. Чи то, що ми ж їдемо машиною?